Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі цивілізація Новий світанок з доповненням Terra Incognita від Fantasy Flight Games в локалізації geekach. І це буде вже завершення нашої партії проти Автоми. Нагадаю, ми граємо проти ацтеків, граю я за Англію. І тут я прям дуже сильно тисну військовим шляхом, дуже сильно перемагаю ацтеків. І мені здається, що я все ж таки зараз тут буду вже вигравати, тому кажу, що, скоріш за все, це остання частина. Якщо не дивилися попереднє, чого все починалося, переходьте за посиланням, дивіться, тому що початок був такий неоднозначний. Там спочатку руйнували міста варвари, потім я намагався атакувати ацтеків, нічого в мене не виходило. І там бій за це місто вже там кілька разів це місто переходило з рук в руки. Ну, коротше, там є що подивитися. Тому, якщо не дивилися, переходьте, дивіться. Ну, а якщо ви вже те бачили, розуміли, що там відбувається, тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі келих чогось ацтецького чи англійського. Ну і можна ставити вже вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, ну і ми будемо занурюватися далі, продовжувати. У нас рухається варвар. Куди він рухається? Давайте подивимося. На двієчку він рухається, він рухається сюди. А мені здається, що він не може сюди, і він має якось кудись. Він його перестрибує чи що? Просто якщо він йде до поліса. Ну, мені здається, що він просто сюди заходить. І все, а потім буде рухатися кудись далі. Так, ацтеки. Ацтеки розміщують один жетон торгівлі, розміщують його ось тут. Найближчий. Так. І далі вони просуваються на скільки? На 5 плюс 1, на 6. Вони просуваються на 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. І вони отримують одну карту четвертого рівня. Давайте визначимося. Тут є або ось ця, або ось ця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це містицизм. Вони можуть зростання своє покращити до четвертого рівня, до глобалізації. Прям до глобалізації можуть підвищитися. І вони це роблять. Так, відповідно, в них є одна карта четвертого рівня, а мають бути три.
Так, все. Ну, мені тут дуже щастить, насправді, в цій партії неймовірно щастить. Але ж, ну, це гра. Це гра. Давайте далі. Ми будемо ходити. Культуру. Я хочу. Покладіть 3 жетони контролю на суміжність з дружними містами клітинки, проходність типу місцевих яких не вища за номер комірки цієї карти. Після цього виберіть ворожий жетон контролю у межах двох клітинок від дружньої клітинки. Якщо ворожий жетон не посилений, замініть його на один зі своїх непосилених жетонів. Якщо жетон контролю суперника посилений, переверніть його непосиленою стороною догори. Ну, по-перше, я три свої жетони хочу розмістити. Три свої жетони. А мені їх розмістити просто фізично один я тільки можу розмістити. А, два можу розмістити, дивіться. Раз і два. Більше я не можу розмістити, тому що навколо вже нічого немає, де я можу це зробити. Бо тут він вже зайняв це місце, він контролює, на жаль, те, що я хотів зробити. Ну, добре. І, відповідно, я один хочу... А, я можу замінити його на свій жетон контролю, або оцей зробити ось таким. Ні, да, перевернути його на непосилений. Ну, в цьому нема сенсу. Мені все одно потрібно буде йти їх бити, розбивати. Він все одно буде їх там підсилювати, скоріш за все. Скоріш за все. Тому давайте, можливо, просто ми замінимо оцей на свій жетон контролю. Отак. Замінили. І в мене потенційно є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Да, тобто в мене потенційно є оця штука, і це буде непогано. А, стоп, в мене ж була атака на 6. В мене ж була атака на 6, тому насправді в мене було виконано ось це. Стати переможцем як нападник із загальною бойовою силою 16 або більше. В мене ж було, коли я робив 16. Ну, я не пам'ятаю, ладно. Тому, ну, не використав його, тому хай поки що залишається так. Думаю, що я цим ще скористаюся. Так, є така історія. Ми це зробили. Далі в нас ідуть. Він отримує. Так, по-перше, на його жетоні технологій є три жетони. І тому він будує місто. Він будує місто. Угу. Так, до речі, ми тут же ж мармур чомусь не зробили. Так.
Він може будувати міста, давайте подивимося, на відстані, так, де в нас? Пум-пум-пум-пум-пум. На відстані до 3 комірок від дружнього. Раз, два, три. Він може сюди побудувати місто, тому що він говорить про те, що він хоче. Да, десь воно так. Поки що воно так. Тому що інших цілей для нього особливо немає. Ні, хоча може бути до жетонів ресурсу. Ні, спочатку до жетонів ресурсу. Тому раз, два, три він може сюди побудувати. Раз, два, три. Або сюди побудувати. Сюди будує, тому що він тут і то, і то буде ближче. Раз, два, три. Да. Він в трьох комірках від... Так, в трьох комірках, да, від... Так. Він будує ось тут місто. І скидає ці три жетони. Добре, тепер у мене. В мене, знову ж таки, три я отримую від свого торгівельного району. Куди ж мені їх всі розподіляти? Ну, давайте отак. Отак. І два я отримую від наукового. Я прям по максимуму затарився всіми своїми цими елементами. І тепер він буде ходити, він буде використовувати карту економіки і отримає один ресурс. Знову ж таки, який ресурс він отримає, будемо зараз визначати випадковим чином. 6 немає. 3. Третій ресурс. Та йому щось на ці прям щастить. Це прям <laughs> якась жесть. Так. Потім перемістіть каравани. В нього два каравани, і спочатку він переміщує в поліси, в яких ще немає карт дипломатії, вже є. Далі щось розвідувати він вже не може, досліджувати, і відповідно він відправляється до мене. Раз, два. І тут так само раз, два, три. Тобто він приходить два рази до мене і отримує раз, два, раз, два. Це залишається, це все він зробив.
Ну і він тримає карту дипломатії мою з відкритими кордонами. Він тримає карту дипломатії з відкритими кордонами. Так, добре. Тепер мій хід. Що ми можемо зробити? Побудувати ще одне чудо, яке буде фіналізувати ось цю штуку. Да, сучасне у мене буде стародавнє, середньовічне, а сучасне є тільки два. Оцей там незрозумілий Кремль, який не хочеться мені будувати від слова зовсім. Бо я тут вже виконав цю мету, тому мені тут не сильно воно і потрібно. Але мені бажано ще й... А, ну хоча я три використаю, я три підсилю. Використаю три підсилю. Да. Давайте ми так і зробимо. Тобто я буду робити наступну історію. Збудуйте одне чудо. Я буду будувати... Давайте ось це чудо. У мене все вистачає. Тут є... В мене скільки тут зараз? 7, тому що я з п'ятої комірки 7. 7 плюс 9, 11. Це коштує 10, тому да, я Сіднейський оперний театр будую. Будую Сіднейський оперний театр. Дуже цікаво, де його збудувати зараз. Сіднейський оперний театр. Ну, по-перше, де наш Сіднейський? Ось він, Сіднейський оперний театр. Рахуйте жетони контролю суперника під час визначення розвинутості ваших міст. Угу. Тобто це місто вже в мене розвинуте. Так, давайте ми його кудись подалі від ворога запхнемо, бо він буде хотіти мене постійно атакувати і забрати в мене це чудо. Хоча з іншого боку він буде форт намагатися атакувати, да? В першу чергу буде атакувати, намагатися забрати форт. Він ходить на 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Не доходить до форту, тому буде атакувати місто. Буде атакувати місто. Тому давайте ми поки що сюди, там де форт, ми поставимо. І ми виконали ось цю мету з трьох різних епох. Стародавнє чудо, середньовічне чудо і сучасне чудо. Все, ми три виконали і тут виконали. Тобто мені залишилося тільки одну ціль виконати, і тоді я перемагаю в цій грі. Але крім того, я хочу зробити наступне. Я хочу витратити ці три жетони для того, щоб підсилити. А, ні, це ж не то, це ж не то. ПБУ, залишаються. Це ж не то. Це ж ми не то зробили. Це у нас вон наступне. Інженерія.
Так, це інженерія буде. Все, я походив. Нічого не відбувається, крім того, що... Так, до речі, у нас Христос Спаситель прийшов. Крім того, що ці всі чудеса йдуть і приходять нові. А це чудо застаріває. Так, полярна станція Амундсена Скотта. Це класна штука. Збудувавши це чудо, розмістіть місто на дозволеній клітинці на краю поля та розмістіть це чудо на клітинці з цим містом. Після цього покладіть до двох жетонів контролю на суміжні з цим містом клітинки. Це прям крутезне чудо. Пентагон. Під час атаки збільшите свою бойову силу на 2. Ваші армії можуть переміщуватися на будь-яку відстань, але все одно повинні дотримуватися інших правил переміщення. О, Пентагон! І Біг Бен. Під час атаки чи оборони збільшити свою бойову силу на 2 за кожен свій суміжний з атакованою клітинку караван. Тобто ми можемо каравани проставляти і таким чином оборонятися. Хо-хо-хо-хо! Ну, я думаю, що в цьому сенсу особливого немає, але це прям, да, круто. Він ходить і він буде атакувати. Він буде атакувати, він ходить на 5 комірок і перший він обирає форт. Це місто не є зараз для нього розвиненим, щоб він з нього... Стоп, так в нього це місто розвинено. Він точно буде атакувати. Чи я щось не подумав. Це ж місто є розвиненим. Воно вважається розвиненим, тому що є відкриті кордони зі мною. Ай! Це боляче. Ну, добре. Раз, два. Він іде сюди. Його атака 8. Його атака 8. Плюс 4. 12. Мій захист, давайте там. 6. 6. 7, 8. В мене 8 захист. Тому що армія там знаходиться. Ай, блін, в нього ще плюс 3 ж в атаку. О! Плюс 3 в атаку. Тобто в нього... Ну добре, кинемо, а потім будемо рахувати. Так, в мене 5. Ну, мені здається, що все одно він переможе. Він все одно переможе. Ой. 8 плюс 4 – 12, плюс 3 від Кабула. Це 15. 15. Фу, слава Богу, в нього 15, да? Ні, він може зробити 16, щоб досягнути оцього. І я думаю, що він так і зробить. А в мене 6, 7, 8 за армію. 8 плюс 5 – це 13. 13. Я можу скинути Зробити 16. 16 можу зробити. Тобто він точно скидає собі оці два. Для чого? По-перше, він досягає ось цього результату. А по-друге, в нього виходить так, що в нього 15, 16, 17. 17. Тобто я, навіть якщо я витрачу всі свої 3, то я нічого не здобуду, тому він просто захоплює це місто, вбиває мою армію. Захоплює це місто, забирає собі Сідней. І тепер в нього 3 з 4. Фу! Ви що? Сучасне середньовічне чудо. Якщо було б десь в нього стародавнє чудо, то я б вже програв би. Хо-хо-хо-хо! Оце да. А і там якраз захист 8 був, да. Да. І далі він іде наступне. Він іде по місто, в яке захист 8 або менше. Скільки в мене тут захист? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, він іде сюди. Він приходить сюди. Спочатку він кидає. 6. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, знову ж таки, в мене шансів 0, <laughs> мені здається. Чому? Тому що його 8 плюс 6, 14, плюс 3, 17. Ох! 17. А в мене раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 плюс 4, 11. 17 проти 11. Ну, я нічого не зроблю, тому, знову ж таки, зруйнована моя армія, і він знову захопив назад своє місто. Це просто якесь... Да, Кабул тут прям <laughs> це неймовірна штука. <laughs> Ну, добре. Мій хід. <laughs> Ну що, ми тоді будемо атакувати? Ми тоді будемо атакувати. Так, у мене немає цього вже, все. Ми будемо атакувати, да, ми будемо атакувати. Полетіли авіацією. Відвоюємо це місто. Відвоюємо це місто.
Бо далі він глобалізацію зробить. А ні, точно треба відвоювати це місто. І ми летимо. В мене, що там, традиційні 5 плюс 3 плюс 3. Це в мене 11, 11, в нього 8. Я кидаю. У мене 15. В нього 8 плюс 5, це 13. У мене 15 і 13. Угу. 15. Давайте я скину одиничку, це буде 16, для того, щоб я теж виконав оцю. У мене в атаці 16. Давайте рахувати, знову ж таки. Це вважається як п'ята комірка. Плюс 3 – 8, плюс 3 – 11, 12, 16. Є. Ми винесли його. Ми повернули собі це місто. Забрали собі назад цю штуку. І отримали собі отак от перемогу. І за великим рахунком я тригерю перемогу, тому що в мене є 4 з 5 виконаних цілей, але в мене є ще одна армія, яка може полетіти і, наприклад, захопити оцей форт. Щоб я прямо тут... Так, в нього тепер 2 немає. Отак. І я, типа, 5 взагалі можу забрати. Але або захопити назад своє оце місто, яке, ну, його насправді місто, да, він його будував, я його відвоював. Він його будував. Ну, давайте все одно полетимо сюди. І ми летимо сюди і будемо атакувати мої базові 11. Це в нас 15 проти раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 його базові, 9. Ну, шансів немає, тому я повертаю собі це місто, яке вже не знаю скільки передавалося з рук в руки. І я перемагаю в цій грі, тому що закінчується раунд, і в мене є раз, два, раз, два, три, чотири. В мене є 4, і в нього, а в нього немає цих чотирьох. Тому в нього залишилося тільки два. Ну, я був на грані, коли він прям три собі забрав, і це було прям дуже потужно. Він оцією атакою прям дуже потужно це все розіграв, і да, це було дуже неприємно. Це було дуже неприємно. А насправді я міг би ще перемогти, якби я зіграв, наприклад, інженерію. А, ні, не міг я перемогти, тому що в мене не було жодного форта.
Тому в будь-якому разі я не міг цього зробити. Тому що я міг би тут скільки 5, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 жетонів перевернути і все виграти. Але. Ну, дивіться, насправді, якщо підсумки цієї партії зробити, по-перше, мені неймовірно щастило. Мені щастило, що тут варвари пішли до Ацтека, зруйнували його місто, ну, коротше, тут його загальмували в розвитку. А потім мені дуже щастило з тим, що покращувалися його технології, ну, не найкращим для нього чином. Воно було рандомне, але от, ну, навіть подивитися по ресурсам, два рази випадкові ресурси брали, і два рази це був діамант, який за великим рахунком особливо нічого йому не давав. І тут насправді він встиг тільки одне чудо побудувати. Це дуже дивно. Насправді автома дуже багато будує чудес світу, але так от виходило в нього, що йому не щастило з цими чудесами світу. Ось, але мені не щастило на початку в атаках, це 100%. На початку це я провалив всі свої атаки проти нього, але знову ж таки, я зрозумів певну мить. От тут дуже Кабул прям must-have-ний поліс, який треба забирати в першу чергу ці картки. Ну, тобто зрозуміло, що його можна зруйнувати, якщо грати там умовно в 3, 4 або в 5 гравців, то, скоріш за все, перші два, хто заберуть, вони будуть мати шалену перевагу і хтось захоче його просто зруйнувати. Тоді ці карточки дипломатів, вони просто прибираються. Але, ну, це прям дуже потужно. Він прям в цій партії міста захоплювалися фактично з першого разу. Єдине оце місто вистояло, коли його атакували. Всі інші міста не витримували атаки ані з боку ацтеків, ані з боку англійців. Тому ось так от в нас вийшла партія. Да, я свідомо, розуміючи, що я ставив недалеко від нього, свідомо розумів, що буде конфлікт, ми будемо багато воювати. І так і вийшло, ми реально багато воювали. Але це прикольно. Це повноцінний напрямок в цьому доповненні, який дозволяє це робити. Ну і, в принципі, дуже прикольно те, що було реалізовано за допомогою цих карт. Ця автома, її можна, до речі, додавати, наприклад, в грі, там, не знаю, в двох, в трьох, якщо ти граєш, і там додатково автома ще буде грати. Теж дуже прикольно, насправді, дивитися, бо тут мені реально щастило. Тут, правда, ми грали на нульовому рівні складності, ну, на першому рівні складності, коли він стартує зі всіма картами першого рівня, а далі можна покращити. Тут п'ятий рівень, коли 5 карт, не всі, а 5 карт вже будуть другого рівня, і це дуже сильно б ускладнило гру, насправді.
Хоча, знову ж таки, як воно було б, тобто як би щастило. Ну, ось така в нас вийшла партія, тому якщо ви ще не ставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!